Привіт. Мене звати Юлій Зоря. Сьогодні неділя, тринадцяте липня, і я подивився, що рейтинг підтримки Зеленського близько сімдесят відсотків. Спочатку я подумав, що як же це погано, бо ж у нас корупція і взагалі, е, ну, можна сказати, безлад. Е, але потім я подумав, що насправді ця підтримка – це найбільш раціональне рішення, яке народ може прийняти в даній ситуації. Чому? Тому що, ну, система така, яка існує. Ця система прописана в Конституції, ця система прописана в законах, і вона має якось працювати. Е, чи створив хтось альтернативу даній системі? Ні. Ну, і у випадку, якби рейтинг Зеленського був не сімдесят, а, скажімо, там тридцять відсотків, і його влада фактично була б нелегітимна в умовах війни, це було б краще? Ні. Краще, коли у нього рейтинг дійсно сімдесят відсотків, тому це насправді раціональний і мудрий дійсно вибір народу в даній ситуації. Якщо це комусь не подобається, ну я розумію, що є багато людей, які бачать цю всю корупцію, цей весь безлад, е, по-російськи безпреділ, е, і їм болить, вони, скажімо так, ну, не розуміють, як можна підтримувати е, Зеленського. Я звертаюся зараз до таких людей. Шановні друзі і однодумці, е, а скажіть, будь ласка, а чи є е, серед таких от людей, які бачать і хочуть змінити цей безлад на порядок, е, чи є група, е, яка здатна е, прийняти владу і створити нову систему? Ну добре, ця система погана, яка є, но її ж не можна зруйнувати. Е, ну, бо відсутність системи, ну, що буде, анархія? Е, знову, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році е, буде Нестор Махно, Симон, Симон Петлюра, Петро Скоропадський і, і купа інших діячів, кожен з яких буде розтяг, розтягувати країну як лебідь, рак і щука. Ну, зараз Україна дала Росії відсіч, і це вперше, мабуть, не то, що за триста років останніх, а, мабуть, за всю історію. Ну, хоча була така відсіч згуртована під час Богдана Хмельницького. Ну, от з часів Хмельницького перший раз. Тому чи мудро вчиняє народ, підтримуючи владу? Ну, мудро. А що потрібно, щоб цю владу змінити? Потрібно створити нову систему. Що значить створити нову систему? Ну, тобто, проробити закони, проробити правила, проробити ті інструкції нові, за якими ця система буде функціонувати. Чи є в Україні люди, ну, достатньо розумні, щоб це зробити? Ну, є.
Той самий пан Друзенко, він конституціоналіст, юрист. Ну то, будь ласка, запропонуйте новий варіант Конституції, як це має виглядати. Я розумію, що одна людина не може це створити, і що, скажімо так, от ми спілкувалися вчора з Святославом Дубиною, і він розповідав про свій досвід, як він створив проект закону. Він написав проект, потім його розіслав багатьом людям, потім отримав правки, потім їх всі вніс, і потім, ну, треба знову ж розсилати цим всім людям. Так, і кожен з якимись правками буде незгодний, і це все потрібно е, якось узгоджувати. Так? Тобто, і це був проект закону, не проект Конституції. Але ж зараз є сучасні інструменти, які спеціально предназначені для того, щоб спільно працювати над великими документами. Е, цей інструмент називається MediaWiki. Тому, шановні друзі, які бачать цей весь безлад, і він їм дуже не подобається, і які звинувачують народи, впадають в якусь там депресію від того, що а чому ж народ підтримує? Ну, бо ви реально, народ розуміє, кожен, наприклад, автомеханік, кожен лікар, кожен вчитель займається своєю справою. Він не тупий. Ви не знаєте більше за автомеханіка про автомобілі. Чи там навіть покращик тих самих автомобілів, він теж знає багато чого, чого ви не знаєте. Так? Тому не треба дивитися звисока, кожен робить свою працю. І якщо у вас є покликання, ви розумієте, що ви хочете змінити цю систему, то, будь ласка, згуртуйтеся, об'єднайтеся і напишіть закони. Е, ви можете спитати, а що зробив особисто ти? Ну, тобто я. Е, я проаналізував, взагалі дійшов до причини, так, що потрібно зробити для того, щоб змінити цю систему. Потрібно спочатку створити нову систему, прописати, е, прописати нову конституцію, нові закони, закон України про судоустрій і таке інше. Як це зробити? Потрібен інструмент. Цей інструмент має бути вільним, е, з відкритим вихідним кодом і дуже крутим. Для спільної роботи таких от небайдужих людей, для того, щоб вони прописували нову систему. І от я е- знайшов іншу людину, яка розуміється на технічній стороні цього питання, яка створювала оце медіавікі, засновувала один співзасновник фонду Вікімедіа в Україні, Юрій Піроганич. І Юрій Піроганич, він створив е- от портал, лінк е- е, якого я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, все зроблено. Беріть спільно. Е, ну, от якщо Геннадій Друзенко конституціоналіст, ну, будь ласка, е, напишіть, пане Геннадій, проект Конституції, як ви її бачите. А далі люди долучаться, далі проговорять, далі люди проговорять. Якщо ви сумніваєтесь, ну як написати, чи у вас там немає часу, зараз є дуже потужні штучні інтелекти. Візьміть, будь ласка, створіть ідеї, напишіть, що вам конкретно не подобається і що ви конкретно хочете змінити в чинній Конституції. Дайте завдання Гроку чотири, і він вам змінить. Він вам змінить, він вам напише відповідні пропозиції. Дуже фаховий, тому що ну, зараз цей штучний інтелект, він проходить тести по всіх дисциплінах на рівні аспіранта. Ну, тобто, нехай у вас буде отакий от аспірант, ви йому даєте завдання, а він вам все зробить. По всіх дисциплінах ця програма проходить, цей штучний інтелект проходить на рівні аспіранта. Скористуйтеся. Напишіть, зараз дуже просто, навіть часу особливо витрачати не, не треба. Напишіть цей проект закону і викладіть на оцей от, е, інструмент для загального доступу, для загального, ну, редагування. І подивіться, що з того вийде. Ну, принаймні спробуємо, бо зараз в Україні е, є триста партій. Е, і лише п'ять, п'ять, увага, не п'ятдесят, а п'ять партій, включаючи парламентські, е, оці от там Батьківщина, Слуга народу, е, цей Голос, ну, всі, тобто всі партії, всіх партій понад десять людей платить членські внески, тобто понад десять реальних членів є тільки в п'яти з них. Решта фінансується якимись там товками і навіть так скажу, що решта взагалі не фінансується. Фінансуються лише парламентські партії за великим рахунком, з державного бюджету України. Все, решта партій нема. Так? Е, там, де платять членські внески понад сто людей, є лише одна партія. Я зараз не буду вдаватися в е, подробиці, скажімо так, я цю партію не підтримую, тому що ну, мені не подобається е, програма цієї партії, і там теж вона влаштована таким чином, що є, скажімо так, лідери, які цю партію надихають, і є, ну, люди, які платять членські внески, але практично не приймають участі в якихось рішеннях. Ну, принаймні так здається. Можливо, це неправда в будь-якому випадку. З, в Україні е, потрібно для початку створити хоча б е, партію там, де буде спільно діяти для власної, для, для, для одної мети, ну, хоча б тисяча людей. Хоча б тисяча людей, які, кожен з, з яких поділятиме, е, поділятиме візію. А для того, щоб хтось міг поділяти цю візію, цю візію треба сформувати. І потрібно показати, що у нас, наприклад, є, умовно кажучи, двісті сорок шість людей, стільки потрібно народних депутатів, які можуть при-, які можуть писати закони, які є так, тою силою, яку може народ підтримати. Тобто, якщо ми не при-, закликаємо, не підтримуйте Зеленського, бо він корупціонер, система гнила, запропонуйте нову систему. І щоб підтримати не, е, конкретно, там, умовно кажучи, Геннадій Друзенко каже, підтримайте мене, е, я конституціоналіст, я напишу вам класну конституцію. Класно, пане Геннадій, напишіть класну конституцію. Ну, доведіть, що ви можете написати класну конституцію. Бо зараз ви кажете, підтримайте мене, ну я то з задоволенням би підтримав вас. Напишіть конституцію. Ну, бо всі, розумієте, бо всі говорять щось там. Чим це відрізняється від Зеленського, який говорив, я зроблю, щоб українці всі питання вирішували на онлайн-референдумах. Ну, а ви кажете, я напишу Конституцію. Ну, і той казав, і ви кажете, напишіть. Так само щодо проєктів законів. Ми, ну, хтось там каже, е, наприклад, там Павло Себастьянович, там треба той, той, то там змінити. Класні слова. А як це змінити? Треба закон. Хтось має написати. І тут пан Павло Себастьянович каже, що написати мають йому якісь літературні раби, якісь там юристи, на кого, ну які юристи? Ну залучіть їх. А інакше це, це, ну, ви кажете, не підтримуйте Зеленського. А кого підтримувати? Чи є у нас партія хоча б зі ста людей, хоча б двісті сорок шість людей, з яких можуть писати проекти законів і які реально довели це тим, що вони писали проекти законів? Ні. Ну, немає наразі. Тобто виходить так, що народ підтримує під час війни діючу владу, яка якось працює, що в перший раз за триста років ми даємо е, москалям організовану відсіч.
Е- і народ чинить правильно. А ви кажете, в Україні безлад, не підтримуйте його. Ну так запропонуйте, кого підтримувати. Болтунів? Доведіть, що ви не болтуни, будь ласка. Ну, я думав сам, я не те, що там е- закликаю, так саме от цей мій проект підтримувати. Це ж відкрите програмне забезпечення MediaWiki. Створіть хтось портал інший. Ну, але мені здається, краще, ніж Юрій Піроганич, цього ніхто не зробить. Але менше з тим, я навіть не наполягаю. Я просто на цьому саме проєкті. Я просто кажу, що, ну, шановні, потрібно спочатку створити, так, проговорити зміни, які потрібно. Потім а, ці зміни, бо держава працює так, щоб впровадити зміни, е, держава працює так, щоб впровадити зміни, потрібно їх прописати у формі законів. І тоді ці зміни вступлять в силу, вони е, реалізуються в житті, так? То, будь ласка, от ви проговорили, є список, узгодьте його, і по кожному, а, по кожному пункту напишіть проекти законів, використовуючи оцей інструмент для загальної дискусії, для, для, для загальної публікації. І покажіть, що у вас є хоча б двісті сорок шість людей на заміну тим, які є. І ви кажете, будь ласка, дивіться, ми бачимо в Україні такі-такі проблеми, ми хочемо їх змінити і конкретно таким-таким чином. І у нас є люди, які от вони написали ці зміни. Так, і ми їх підтримуємо. І таку альтернативу діючій владі можна підтримати. І народ буде підтримувати. І він буде розуміти, що якщо піде цей, то прийдуть оті от люди, і не просто якийсь там Петя, Вася чи якийсь там лідер, е, на якого там, який, ну, такий самий, в принципі, може виявитися брехун. Бо, по суті, він, ну, нічого не зробив, так? Щоб довести е, свою компетенцію. Він невідомо, що він пропонує. Напишіть конкретні проекти закону, ви ж хочете у владу, так? Тобто у нас влада в Україні парламентсько-президентська республіка. Тобто влада належить парламенту. Парламент управляє країною, створюючи правила, за якими ця країна живе. Далі правоохоронні органи, судова система і всі, весь державний апарат слідкує, щоб ці правила виконувалися. Це правила там, як розподіляється бюджет, там, сам бюджетний кодекс, де описані принципи цих бюджетів, місцевий бюджет. Це все документи. Доведіть свою здатність створювати документи, а не тільки е- болтати язиком.
Щодо мене, ну знову ж таки, типу, хто ти такий? І, ну, щодо мене можна в гуглі подивитися, хто я такий, мій канал називається так, як мене звати. Так? І, і що я зробив? Я, наприклад, ну, по-перше, я не можу бути народним депутатом України відповідно до Конституції України, тому що я вже десять років проживаю і працюю в Польщі. А щоб бути депутатом України, треба мінімум п'ять років безперервно проживати в Україні. Тому е- казати, е- ну, тому це я на всякий случай кажу, що типу казати, що це мої якісь там особисті персональні інтереси, ні. У мене немає інтересу, я навіть не можу навіть теоретично претендувати на якесь депутатство. Але мені не байдуже, я є українцем, я з України, е, мені не байдуже, що відбувається в країні, і я шукаю шляхи. От насправді написати проект закону це не так, ну, може для когось складно, для когось не складно, принаймні потрібно знайти двісті сорок шість людей, які можуть цим займатися. Ну, я, наприклад, можу. Що я написав, будь ласка, зайдіть е, е, за посиланням е, в описі до цього відео і, і там подивіться, почитайте. Тобто, підсумовуючи, для того, щоб казати, що український народ дурний і нерозумний, що підтримує Зеленського, запропонуйте для початку альтернативу. Е, по-перше, що ви будете робити, напишіть. Так, список того, що ви хочете змінити. Далі, як ви це хочете змінити, напишіть проект законів і покажіть, що ви реально є альтернатива. І що якщо народ перестане підтримувати Зеленського, то ви візьмете владу і компетентно будете нею користуватися і введете ті зміни, які ви написали. Що у вас є двісті сорок шість більшість народних депутатів, які здатні писати закони, і от покажіть, як вони їх написали. А далі це вже технічна справа, яким чином е, прийти до влади. Бо у нас зараз е, серед усіх діючих партій, більш детально, знову ж таки, за посиланням в описі до цього відео, так от серед усіх діючих партій немає, ну, жодної, там, де є е, хоча б тисяча е, людей, які платять членські внески. Ми все сподіваємося, що прийде якийсь меценат, чи якийсь, я не знаю, е- волшебник в голубому вертольоті прилетить, і, і який нам все поправить. Ні, не поправить. Не створить ніхто таку партію. Якщо ви хочете е, бачити цю несправедливість, вважаєте, що можете краще, будь ласка, доведіть, е, створіть, хоча б знайдіть, залучіть двісті сорок шість людей, які е, напишуть які визначать пріоритети, що треба змінити в державі, щоб було добре, і напишуть відповідні проекти законів, починаючи з Конституції. От якщо пан Друзенко хоче бути президентом, пане Друзенко, будь ласка, візьміть і запишіть і, і, і напишіть те, що ви хочете. А інакше, ну, казати то, що ви конституціоналіст, ну, ну і що, що ви конституціоналіст? Що, що, що ви не називаєте себе конституціоналістом? Ви, ну, звуки ртом робите. Ну, в плані конституціоналізму, я розумію, що ви робите класну, гарну справу, але як це має м- корелювати з тим, що ви хочете е, прописувати зміни у державі? Доведіть, будь ласка, пропишіть. Я, ну, з повагою до вас ставлюся. Це просто таке звернення. Сподіваюся, що пан Друзенко почує. Так, е, це просто таке звернення дещо провокативне, тому що я не бачу, е, не бачу дій. Ну, тобто, багато хто каже, що у нас погана влада, але я не бачу жодної команди, хоча б тисяча людей. І я сам, наприклад, шукаю однодумців для того, щоб створити от оці от проекти законів. Я зробив, ну, спільно з паном Юрієм Переганичем оцей портал як інструмент. Е, ну, якщо хтось вважає, що воно не так має відбуватися, не через портал, то як? Ну, я ж, ну, цього ж ніхто не говорить. Всі кажуть, влада погана, владу треба міняти. На кого міняти, шановні? Тому зараз, в нинішній ситуації, дійсно український народ, підтримуючи е, Зеленського, вчиняє максимально мудро, щоб не зруйнувати країну, як це вже відбувалося там е, багато разів. Дякую, долучайтеся, будь ласка, до проекту, підписуйтеся і ставте лайк, це приємно.